В ефірі останні новини на каналі Учитель ТВ. У сьогоднішньому випуску:
Унікальний експеримент поставила адміністрація школи. Педагоги чи дика природа? Хто кого?
День учителя. Червоний день у календарі або для чого, доню, я тебе ростила.
Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бувалих.
Про ці та інші новини докладніше у спеціальних репортажах від наших спеціальних кореспондентів.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла вам задати питання.
А з приводу чого?
Ну, це секрет.
Як секрет? Я ж маю відповідати.
Ну, зараз я вам задам це питання.
Ну, задавай.
Аурел Октавіанович, на вашу думку, який одяг повинні носити учні 2015-2016 рік?
У шкіру, це шкіряний костюм, косарь, називається не куртка така шкіри, шлем спеціальний, ну, усе шкіра.
Добрий день.
Добрий день.
Можна задати питання?
Можна.
Який має бути зовнішній вигляд вчителя?
Мабуть, з косичками і з різнокольоровими резиночками в волосі. Одяг вільні, вільні штани, футболки різнокольорові.
Добрий день, Яна Миколаївна. Можна вам задати питання?
Так.
Яку наочність частіше всього учителі використовують на уроках?
<laughs> Свинка Пепа. Свинка Пепа, ведмедики, Барбі. Їх багато, не перерахуєш.
А давайте запитаємо учительку фізкультури, чи можна приходити на урок фізкультури там в джинсах, в шортах, на каблуках. Обов'язково?
Обов'язково.
Ну добре, дякую вам за відповідь.
Добрий день, а можна задати одне питання?
Можна.
Який ваш щоденний сніданок?
Сухарики, чіпси, газована вода.
Віолетта Іванівна, а скажіть по секрету, ким була ваша перша любов?
Що тобі, Саша, сказати? Ось перед тобою.
А хто? Забула букву.
Дмитро Іванович Менделєєв.
Добре, дякую. Валерія, можна питання? Як ви називаєте учнів, які не виконали домашнє завдання?
The better from the best. The better of the best.
Добрий день. Добрий день. Вам, пана, можна задати питання? Ну, спробуй.
Михайлівна, коли можна не прийти до школи?
У вівторок.
У вівторок, тільки у вівторок.
Вероніка Володимирівна, я маю вам задати питання. Як ви називаєте учнів, які не виконали домашнє завдання?
Я їх хвалю.
Скажіть, будь ласка, що обов'язково має бути в рюкзака учня?
Сніданок,
Необхідні речі в першу чергу мають бути гігієна, а по-друге, має бути для їжі. Різні прилади, речі гігієни і, звичайно, намет.
Кружка, ложка, тарілка, виделка, спальник, що ще, одяг змінний, взуття змінне. І що, і багато іншого ще такого, що потрібно.
Так, ножик, я думаю, так. Мабуть, що консерви. Книжечка, щоб вас розважити.
Дякую.
Як ви ставитесь до того, що діти в школі користуються книжками?
Я вважаю, що користуватися ними в школі заборонено і не потрібно, оскільки діти прийшли здобувати знання.
Ауріка Василівна, скажіть, будь ласка, а хто найчастіше відвідував ваші уроки?
Михайло Грицкан, Володимир Стратулат, Іво Бобул та інші.
Андрію Васильовичу, де ви познайомились зі своєю дружиною?
В соціальних мережах.
А на яких саме?
Однокласники, ВКонтакті, Фейсбук.
Константин Іванович, яким транспортом ви добираєтесь до школи?
Мототрактор Булат.
Можна задавати вам одне питання?
Яке заспокійливе ви приймаєте перед уроком?
Евкаліпт. Дякую, до побачення.
Можна вам питання? Скільки ви хотіли, щоб тривав урок?
Годину.
Від 5 до 6 хвилин.
Володимир Миколайович та Лариса Лівна, які слова ви вживаєте на уроках?
О, їх досить багато є. Кльово, шкари і так і далі. Дякую.
Предки, училка, короче, кльово.
А давайте запитаємо Вероніку Володимирівну, яка сама має старшого сина, який лише закінчив школу. Коли діти приходять додому зі школи?
Питання дійсно дуже цікаве, бо я не знаю, коли.
Ну, в першій годині, в другій годині ночі, ранку.
До 12 години ночі.
Точно вдома?
Точно.
Дякую. Олена Василівна, як у вас проходить педранок?
Багато друзів. Має бути накритий святковий стіл, шикарні страви, обов'язково шампанське, ще фейерверки о 12 годині ночі пускати, танці. Все має бути кльово.
Яна Миколаївна, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що діти приходять до школи з сигаретами і з бутилкою пива?
Дуже позитивно. Я з ними працюю вже декілька років. Це мої друзі, це мої колеги. І я вже до них звикла і вважаю їх своїми як рідними вже.
Дякую за відповідь.
Яке покарання чекає учня, який зробив все домашнє завдання?
Що б зробила? Взяла та й вигнала б його на вулицю.
Галина Михайлівна, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що діти приходять на урок вчасно?
Погано ставлюся, як ви думаєте?
Мар'яна Васильівна, доброго дня. Можна вам задати одне питання?
Так.
Мар'яна Васильівна, скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте вчителям знімати стрес?
Ну, один з традиційних напіїв – це шампанське, страва олів'є, а розваги, ну, напевно, всі чекають обіцянки президента.
Анна Васильівна, можна вам одне питання? Яка ваша улюблена оцінка, яку ви задоволені ставите в журнал?
Два.
Добре, дякую за відповідь.
Прошу.
Добрий день. Вероніка Володимирівна, можна задати вам питання? В яких умовах має проходити екзамен з математики у 9 класі?
Ну, мабуть, має бути, можливо, на природі, щоб була гарна місцевість, ліс або біля водойми, річка, якомога менше людей. Якщо якісь люди, щоб були, щоб це були тільки знайомі, рідні, близькі люди. Легка музика може бути.
Добре, дякую.
Чим займаються вчителі у школі?
Перше, запізнюються на урок. Друге, не мають спортивної форми, спортивного одягу. Третє, їдять забагато різних йогуртів, мівін. І четверте, не хочуть працювати.
Личка Миколаївна, вам сподобалося наше інтерв'ю?